Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. У нас два дні поспіль був морозець. Перший день був мінус два, а другий день мінус п'ять. Ось так пообмерзав уже мій виноград. Прихватило й чорнобривці. Треба все виривати, прибирати. Роботи досі хватає. Там ще в мене трошки є кабачки. Вони теж трошки попримерзали, але я думаю, що я їх зірву і сьогодні притушу. Бачите, як попримерзали. Уже треба тут все убиратися, бадилля сухе. Там чорнобривчики ще. Ось які гарні квіточки. Самі насіялись, самі ростуть, самі радують око. А ми з Сергієм сьогодні вирішили трошки прибратися в дворі. І в нас тут була така всяка стара плітка. Ми трохи порівняли, бо росте бур'ян, страшне діло як. Порівняли і вирішили вистелити. Бо з тією пліткою, оцій плітці вже, мабуть, тридцять років. Привезли ми її ще з далекого Дальнього Востоку. От, вона лежала, лежала. То ми вирішили сьогодні, щоб не ріс бур'ян, щоб було менше косити з Сергією і прибиратися, стелимо цю плитку. Оце такі здорові куски, там хтось у нас є в Коростені, ну і був такий маленький завод, підприємство по виробництву цієї плитки. Хтось там біля наших дач поскидав її, то ми трохи будемо брати да її застілати. Буде гарно, краще мені підмітати, а це, це трава, виривай постійно, бризгай. Оце таке мені не подобається, тому ми сьогодні отаку маленьку роботу з Сергієм будемо робити. Хочеться, звісно, все кругом зробити до ладу, але немає здоров'я, але по чуть-чуть щось зробимо. Ось тут нам ще треба теж трохи підлити. Тут у мене знизу багато щебню, бо я теж думала робити його, але все не так, не час, не час. А це вирішили все зробити. Привезли вчора піску, і ця плітка, пішов Сергій, взяв мішок цементу. Мішок цементу двадцять п'ять кілограм зараз коштує сто п'ятдесят гривень. Сильно не розженешся. Ну і будемо потихеньку. Він мені замішує Цемент з піском, а я як можу, так і кладу. Ось таке коротеньке відео, друзі. Решила зняти, щоб YouTube мене не сварив, що ви нічого не знімаєте. Тоді я вирішила показати вам. Сьогодні в нас сонечко, морозу вночі не було, але ті дві ночі був дуже мороз. Ну, ось так. Всім бажаю здоров'я, благополуччя і до зустрічі на каналі.